Привіт, друзі! Зараз все розповім, покажу. Відео є десь на каналі по налаштуванню пил в тому розумінні, яка воно в мене є, вже склалося з певним досвідом, який є. Він не сильно такий великий, але інколи, як би сказати, пізнаєш свої помилки і їх вирішуєш шляхом, дивишся десь якусь певну інформацію, обдумуєш і обмірковуєш, і вже, в принципі, представляєш під себе, як воно, що до чого. Робимо ми пилорами. Мені дуже приємно, що в людей виходить, люди мають результат, які люди вже працюють за цей період, там, можливо, десь до 15 людей, які вже, якби, яких проконсультував після того, як собі зробив ще ту першу на резині. Ну, коротше, це все нормально. Є люди, які зараз роблять, не хотілося сказати, але скажу, що мені приємно, що люди з кожним разом, коли телефонують, у них вже щось іде. В одного чоловіка виходить це просто суперово, він ну так лиш розпитав, я не знаю, чи по моїх відео, чи по інших, і вже в нього пилорама на виліті, лише підлаштувати як що до чого, відео де то я не знаю, я показував це раніше, зараз покажу, розповім, і ми це питання вирішимо, ніяких там питань немає. Інший чоловік на такому трішки слабшому старті, але ж так, ну, видно, якась зайнятість, робота, певні питання, що не встигає робити, але, в принципі, так також прогрес є. А є певні питання з певними людьми, що застав мене робити. Ніхто нікого заставляти не буде. Це, по-перше, якщо воно вам потрібно, то ви робіть. Розмови на рахунок, а я би зробив так, а я би зробив так. Я підтримую 100%, основне почніть робити, а там все воно ляже як ніж по маслу. А так переконувати навіщо? Воно або вам потрібно, або вам не потрібно. І все, тут відпадає. Потрібно, починаєте робити, збирати, дивитись оці всі моменти, з чого можете, що можете, як обраховуєте, щоб воно вам економічно також вийшло вигідно, щоб ви не ввалили туди кошти, які будуть, за які можна буде придбати там готову пилораму. Тобто виходьте із таких моментів. Я робив, у мене були, я розповідав на каналі, є відео, певна халтура на рахунок цих кутиків, угольників, то ця пилорама мені обійшлася там не сильно, як би сказати, ну, великі кошти. Якби затрачати великі кошти, то я би робив поступово. Так, кожного там року чи раз у півроку, там би то, то, то доскладував, доскладував, і потім би вже певні моменти такі якби втілились у це. Річ класна, річ ефективна, річ бомбезна. Одне по налаштуваннях зараз пройдемо, покажу. Дякую, ви мене врятували на рахунок того ясена. Я вже так налаштувався сильно працювати, так хотів робити. Пройшло 4 роки, як ще мав робити, то все назад. А ви пишете, що ясен все ж таки Дмитро, ну, дивлячись, там також були коментарі, що при цих певних присадках, лаках, ґрунтовках добре скрити лаком, така, щоб була плівка не Ну, добра плівка, щоб туди волога не проникала, і саме сухе дерево було перед обробітком, то воно би, в принципі, стояло. Але якщо логічно подумати, ну, можливо, десь могло би і покрутити. То ви мене врятували, що я кажу, бач, Олена, що люди пишуть, що не підходить. Вона каже, он тебе ялина стоїть, ту, яку ти зрізав, звідти можна взяти трохи матеріалу і зробити те. Кажу, Олена, ну як я візьму звідти, як то все прораховано вже наперед, там і так його мало. Доведеться докупляти з часом. Побачимо. А ти хочеш, щоб я звідти ще забрав. І мені потрібен, кажу, ну, певний інструмент, щоб то зробити, десь, де в кого тут візьмеш, вже підеш. Раніше то люди ще були, там і столярі, і плотники, і то, хто буде, як би сказати, давати своє. Ну, в кожного повинно бути власне. Мені потрібен фрезер. Вона каже, ну, буде. День Святого Валентина. На День Святого Валентина я тобі не подарую, бо то далеко, каже, а на День Святого Миколая я тобі щось придумаю. І придумала, друзі. Встаю рано. Стоїть, я думаю, що так твердо лежати на тій подушці, така твердюща, щось таке крутюся, і в 5 годин ранку вже встав, незручно. Дивлюся, фрезер. А поруч патик. Тобто, якщо я не зроблю то, що хоче, то далі буде вже патиком мене <laughs> лупенити. Ну, коротше, якось так, друзі. Заодно, кажу, я ж не можу, хочу показати і підписникам. Звісно, покажи, розкажи, що до чого, як зібрати, яка функціональність по надійності, кинь своїм професійним оком, так як через мої руки прийшло немало інструментів, беручи їх в руки, я вже практично знаю, що то за інструмент. Особливо перший раз вімкнути із деяких <clears throat> іде такий м'який <laughs> аромат пластмаси, то я, звісно, порекомендувати не можу. А є які якісні інструменти, якісно зроблені, то, звісно, такі речі я покажу, розкажу, порекомендую. А ви, кому потрібно вдома, хочете щось зробити. А що нас завжди впирається? Це інструмент і матеріал. Якщо матеріал ще можна десь піти взяти, то інструменту, звісно, мало хто дасть. Потрібно, як би сказати, мати своє. Тому подивитесь мене, якщо вам прийде в нагоді така річ, звісно, то ви в опис під відео зайдете, перейдете на сайт Vitals і замовите собі такий якісний інструмент. Він буде у вас на слуху, і коли до вас він прийде, ви, я вже не розпаковуючи знаю, тому що я знаю вже не один в мене інструмент цієї компанії, тобто я знаю, про що говорю, І можу вам стопроцентною впевненістю сказати, що цей інструмент відповідає своїй ціновій категорії. Прослуговує довго, міцний, надійний. По бензопилах, електропилах, по цих всіх моментах я пройшов, по заточному станкові взагалі бомбезно. Можна ним і підхалтурити, заточити десь цепку. Ну, хто має певний час, то на пенсії в таких певних моментах проходить, то це, як би сказати, лише плюс. Ну, звісно, там ви мільйонів не заробите, але на кусок хліба будете мати. І собі заточите, і комусь, і будете людиною в почоті, тому що якщо до вас звертаються, значить ви комусь потрібен. Якщо немає до вас чого звертатися, значить ви нікому не потрібні. Ну, сумні реалії нашого життя. Ну що, друзі, фрезерний станок Vitals-Master Ev 1216YE, якщо я правильно кажу. Ось так можете поглянути ближче, який, бачите, який вигляд загальний. По характеристиках зараз пройдемося. Плавний пуск, великий вихід фрезерного кошика 60 мм. Є 40, є 60. Як яка модель? Ця модель 66 см, 60 мм опускання платформи. Регулювання обертів, 3 цанги у комплекті 6, 8, 12, точне регулювання глибини фрезерування, опорна плита та корпус редуктора з алюмінію. І доволі надійно, так як я вже дивився, оглядав. Не те, що я вам скажу, там без оглядки я вам це вже показав. Я це все ж таки дивився, оглянув, поглянув комплектацію, що до чого є. І зараз залюбки вам про це розповім. В комплекті це сама інструкція по експлуатації, паралельний упор до самого фрезера. Про якість те, що я вам кажу, розповідаю, не якась бляшка, не якесь зігнуте, а десь метал, ну штангель далі, ну доволі плотний, як мінімум десь 2, а то й навіть 2,5 мм. Направляючи паралельні опори, дві таких довгих. У кулькові знаходиться копіювальна шайба така, переходник для підключення, можливість підключення будівельного, ну, можливо, і звичайного пилососу. Можете під'єднати, щоб не йшла десь пилюка, що ви працювали. Ключик для зажимання самих цанг. І цанги йдуть 8, 10, 12. Тут іде 8, 10, а на ньому вже встановлено на 12. Центрувальний стрижень такий йде одразу в комплекті, щоб під'єднувати сюди, направляючи паралельного упору, для того, щоб робити, вам потрібно якийсь по колу обійтися ним. Ви під'єднуєте сюди на ту довжину, яку потрібно, затискається цим, робиться такий, ну, в принципі, не те, що робити, можете на дерево прикласти, воно трішки якби зробить посадку, і можна обійтися самим фрезером кругом, зробити такі класні, ну, те, що вам потрібно. Тому що дерево — це така багатогранна штука, як і будь-який матеріал, наприклад, навіть камінь, там, це така творчі роботи, де можна зробити багато речей, від якихось лавочок, Там, ну не знаю, різне. Світильники різні роблять з дерева, такі підлов стилі, гарні, воно такі доволі виходять класні речі. Є багато в думках, ну трішки з часом не вистачає, що там можна розбігтися, але потрібно мати інструмент, якісний інструмент, яким буде приємно працювати, а не нюхати оту пластмасу, яка буде з нього йти, і іскри, і інші такі речі. Також ще йде вимірювальна лінійка, яка встановлюється на сам фрезер, щоб ви розраховували, скільки вам потрібно опустити, підняти певну процедуру, яку робити, тому що насадки різноманітні є, тобто функціональність його велика, щоб навіть там вирізати певний отвір, ставити замок у двері, вирізати під завіси. Тобто така річ, яка, ну, доволі крута. Ось сам такий, друзі, фрезер, ну, як би сказати, міцний, як завжди, по цьому виробникові такий пластмас, знизу алюмінієвий корпус. Тут де такі основні такі деталі, сама платформа, я вам скажу, з такою ковзаючою накладкою, доволі міцна, за рахунок ребер жорсткості виглядає солідно, потужненько так. І, ну, зручна в руках, так як я її вже тримав, дивився, такі ручки на одному регулятор швидкості ви наводите, а на іншому сам пусковий гачок з запобіжником, такий, не нажавши його, ви не нажмете сам курок. Ходить м'яко, ніяких люфтів немає. Це вже професійний такий інструмент, з яким можна працювати і робити серйозні речі. Стоїть фіксатор, зажали, відрегулювали ту висоту, яку потрібно, і все. Знаходиться п'ятиступеневий такий упор. Змінюючи його, регулюючи, куди вам потрібно, ви зможете підлаштовувати собі під висоту. Ставиться сама лінійка, ось так, ну, наприклад, сама верхня така ступень, піджимається, і тут вже ви можете контролювати, підводячи вгору вниз, ну, відкручуючи, тобто ви вже зможете, яку вам потрібно підвести міліметраж, навіть мікрометри, які ви зможете підвести до тої глибини, яку вам потрібно буде опустити вниз. Довгий еластичний кабель, довжина його така непогана, більше 2 метрів 100%, десь, мабуть, і до 3. На око кину, точно заміряти не буду, десь приблизно 2,83 метри. Доволі такий довгий. По зміні цанг нічого абсолютно складного немає. Зажимається збоку отака чорна кнопочка і відкручується вже сама цанга, ставити під ту насадку, яка у вас є. Це у нас на 12, а в мене є одна насадка на 10. Так, ну що, спробуємо, друзі. Є така дубова досочка, доволі тверда, ставимо по обертах максимально, це шістерка, 5, 4, 3. На середні оберти, на тройку.
Красота, я вам скажу. Ну, це та, що насадка була. Бачу, ще й без підшипника вона. Я замовлю собі оці фрези, ще підберу, погляну, такий, щоб був доволі набір, так як різними узорами то можна зробити, різна функціональність така класна. Ну, хочеться, щоб прям щось аж пропиляти. Не сильно рівна доска така, ну. Може на максимум, зараз на максимум. Так. Зібрало це, що це, і на цьому вже пішло легко. Ну, прямо шліфує. Окантовочка така, поглянь. Обійти кругом, дві ножки вдарити, і вже лавочка буде. І ми з тобою, і ми з тобою сидимо понад горою. Ну, в принципі, я не сильно поет, но щось зліпити в купу годин. Так, а ну що, торець хочу попробувати. Як воно буде? Доска крива, потрібно добре заштамувати так під кутик, нормально відрізати, ну підготовити і буде бомба. Ну бачите, що ну, вона така, якби як різ пилки, так і воно це. Ну, в цілому, якщо було б рівно, то було просто ідеально. Прям хочу ще отут пройтись. Кривенька доска. Ну, все повинно бути якби підготовлено. Це все так на пробу і спонтанно. Ну, і ще й без підшипника. Класно, легко йде. Платформа така сковська. Ну, те, що воно не рівно, то десь, ну, ви не бачите, але скажу так, як є, що десь трішки нижче вище, що не такий чіткий візерунок робить. Але якщо підготовити відповідно дерево, то буде просто бомба. І ще насадок. Насадок побільше, щоб і багатофункціональність була, так як це просто якась окантовка така, як до дверей роблять столярі, такий типу щось штапіка, щось такого. А в цілому зручний, класний.
Міцний, шатів нічого, люфтів немає. Знаю, що по цій фірмі нюхати двигун не потрібно, так як тут аромату пластмаси плавленої немає. Ну, звісно, якщо відповідно користуватися. Тобто до всього інструменту потрібно мати руки і хист. І так само до ваших пил на пилорамі. Зараз ми проведемо цю процедуру, покажу, як і вона у вас буде рівно різати, потім вам менше буде потрібно працювати на рейсмусі, а потім вам легше буде працювати з таким інструментом, коли будете доходити вже до готового виробу, який ви плануєте зробити. І ви його зробите неодмінно. Перейдемо до цього моменту. Зараз у вас все буде добре, якщо ви прийдете по цих питаннях. По них я пройшов, десь дізнавався інформацію, консультувався, дивився і на практиці певні висновки такі для себе зробив. Якщо у вас іде, беремо, виходимо із того, направляючи вас рівно, все виставлено, там без ніяких таких, як би сказати, неприємних моментів. По каретці у вас питань немає, тобто все добре. По колесах, у принципі, там не буде суті такої, що стосується до цього, так як якщо вони у вас неправильно виставлені, просто пила буде наїжджати на задній бортик і на ній ззаді буде такий ізнос певний робитися, це якщо про металеві колеса, а там на резинових може просто злітати назад або злітати вперед. Тобто це до цього не має ніякого відношення. Якщо у вас пила ріже хвилею, три моменти, які я для себе по життю визначив, підглядаючи, консультуючись, це розвод пили, або його відсутність, або неправильний розвод, або відсутність, сама гострота пили і направляючі ролики неправильно виставлені. Тобто вони повинні бути, ну, якщо ці моменти ви можете розвод, ну, якщо його немає, чи він неправильний, ну, ви різати по-любому не будете, що хочете робити, потрібно зробити розвод. Якщо пила сама тупа, різати не буде, ну, там також по часові більше 2 годин, мені здається, це також ще від довжини самої пили залежить. Ну, приблизно так, година-дві, і, ну, ви ставите одразу і вона не ріже. Значить, вона, ну, потрібно поглянути розвод і її гостроту. У вас цих два моменти нормально, значить третій момент — це у вас ролики. Вони повинні виставлені бути, вони повинні направляти пилу паралельно самої різі, не задираючи її і не опускаючи, тому що вона завжди у вас буде старатися, так як натяг зроблений такий непоганий, вона буде завжди старатися винурнути вгору. Ну і це погано тим, що буде ізнос самої пили, так як вона так натягнута, а ще нирає вниз, то вона натяжка ще збільшується. Значить, як виставити, визначити, виміряти бистро, без ніяких Без нічого ніяких, так як є. Коротше, поклали бревно. Опускаю так, щоб прорізати зараз таку площу зробити, щоб не то, що зверху там зняти обзьол якийсь, щоб була певна площа, по якій я зможу виставити скло і нормально виміряти. Прорізаю зараз одну різь, яка у вас є пила, як поставлена, так і ріжете. Дивимося, що в нас є. Ну, оце, що я прорахував, також я трішки вернув, бачите, назад, по правді вам скажу. Так як зазор був такий, якби, ну, більше тут гуля, що вже не проходило мені, то змушений був вернутися назад і по цьому трішки отака зазубрина вийшла, так як вже не попав у той розмір точно. Ну, от бачите, от є моменти навіть взяти правило і поставити, то як бачите, що ну, є такий міліметровий зазор, ось бачите, посередині. Його добре видно. Міліметр, я не знаю, наскільки тут сірник, можливо, і сірник не пролізе. Ну, така освітленість. Ось так. Ну, міліметр, це згинаєш, то звідти бачите, що світліше. Але я вам скажу, що це не сильно страшно, якоїсь такої погоди в цих моментах не робить. Хоча потрібно йти до кращого. Значить, що робимо? Підводимо пилу, так як вона є. Пускаємо її пилораму саму нижче, ну, сантиметра 3-4. Беремо скло, ставимо його. Чим довше, як би сказати, тим краще. Ну, зрозуміло, що ви там тафлю метрову не будете ж нести сюди. Ну, є таке, то є таке. Якраз оцей момент воно і забирає там. Тобто воно зараз практично всю площину якби нам показує. Беремо штангель, ну тут або якийсь точний вимірювальний такий прилад, який виміряє. І вимірюємо посередині. Ось тут між зубами, тому що зуб один йде, як би сказати, вправо, другий посередині, третій вліво. По зубах не міряємо, а між самим оцим міжзуб'ям. І виміряємо. Тут. Легенько так, щоб не прижати. 3, 31,8 десь. І там само лише ззаду, задньої частини. У мене, в принципі, вона виставлена правильно, її потрібно розрегулювати, тоді вже воно, як би сказати, ну, буде не показувати. Ну, 31 і 8. Якщо попереді у вас 30, а ззаді 31,8, значить оці ролики у вас наклонені вперед. Вам потрібно їх виміряти, ну, вирівняти. Тут є регуляційні штуки, які ви зробили, чи це заводські, і самі ролики ви вже, якщо вона опущена вниз на міліметр, сказати, попереді буде 30, ззаді 31, то це передок у вас буде опущений. То ви їх виправляєте, щоб розмір ззаді співпадав з розміром попереді. І ще таки, ну це простий момент, який вирівняти. Підрегульовуйте цей, підрегульовуйте. Але може бути питання, ви ж не знаєте, який цей може стояти вниз загнутий, а цей вверх. Тобто вам їх потрібно два виставити. Тоді вам отаке стекло потрібно буде трішки більше, щоб воно стало, ну, квадратне таке, тому що якщо його перевернути ось так, зараз я поставлю, в мене тут чи у вас буде вм'ятина вниз, тобто воно стекло саме буде стояти вниз, або навпаки вгору. Тобто трішечки більше таке, щоб воно лягло на площину і ширше. Ось так, по довжині. Тоді берете, вимірюєте з цієї сторони і ззаду, отут. Виміряли, однакове у вас все. І з тієї сторони. Тут каретка в мене трішки ходить вверх-вниз, якщо її підносити, то тут може бути на міліметр там два більше-менше, а на цей, а там так. Трішки є шат у цьому ходу, але воно на якусь цю не впливає. 33 міліметра і ззаді впирає 33 міліметри. Оці процедури проробіть, зрізали, поклали скло, ну таке, як би сказати, щоб якби ширша довжина, краще виставити ролики. Такий момент. Ну, де ви ріжете, там, я рекомендую ближче їх поставити, там, змінювати оцю довжину. Я ніколи це не робив. Швидше за все, що впливає на різь, теж на оцю, як би сказати, рівнину. Але мене такий результат мене влаштовує, тобто більше мені чогось там точнішого до нуля мені не потрібно. Рейсмус виправив, а якщо якесь таке чорнове, то там або шифером накривається і не видно, або жестю накривається і не видно. Тобто такі моменти не сильно важливі. Ці ролики повинні бути в одній паралельності з цим, направляти цю пилу паралельно до різу. Це також видно буде, якщо ви ще не будете виставляти, коли ви входите в різь, так як тут розвод зроблений, якщо у вас зроблений розвод, ви будете бачити по самій задковій пили, що вона По низовій йде і зверху щілина така непогана. Чи по верховій йде задок піднятий вгору, що немає щілини. А потім вона лише раз так виправляється і пішла. Вона виправляється, тому що там попереді прорізь зуби зробили, вона не має куди іначе дітися. Вона, як би сказати, так і йде боком, але юзає поверхові, чи навпаки по низовій. Це також видно так непогано добре. Ну, це прилаштуєтесь, вже побачите, там ніяких, в принципі, таких серйозних питань не буде. Зрізали, стекло поклали, заміряли попереді, заміряли ззаді. Одразу можете міряти звідси і звідси. Однаково, не однаково виправіть цей ролик. Заміряли звідси, однаково, не однаково, виправити цей ролик. Шляхом регулювання таких певних моментів. У вас все буде неодмінно різати. Бажаю вам, щоб у вас виходило те, що ви задумали. Не так, як в мене 4 роки, але я вже на 4 роки ближчий до того питання. Зробиться, нічого страшного. Виходило все неодмінно, і ви були задоволені від своєї роботи і получали певні приємні моменти. Якщо щось не так, погляньте в коментарі, хлопці добавлять, підскажуть і будете мати певну таку об'єктивну думку спеціалістів. А моя порада така маленька. Не сильного спеціаліста, людина, яка має певний досвід, я надію, що вам допоможе. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі, і хай щастить.